тридцять першого січня у Горішніх Плавнях близько шістнадцятої тридцять на проспекті Героїв Дніпра сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Nissan» під керуванням водія двохтисячного року народження здійснив наїзд на жінку тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження, яка раптово вийшла на проїзну частину. Внаслідок автопригоди пішохідка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до лікарні. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Горішньоплавнівського відділу Кременчуцької окружної прокуратури вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження». Причини та обставини Д Т П встановлює слідство.